Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма "Таланти Древлянського краю". В ній ми щоразу будемо доводити, що в нашому місті дійсно проживають дуже талановиті і творчі люди. Напередодні Великодня ми завітали до чарівної коростенської майстрині Ірини Мостович, яка покаже нам, як робити писанки.
Розбуджу світання, розведу кольори, одягну у барви та й Карпатські гори, уберу намиста Україну рідну, побажаю щастя всім, кого зустріну, уберу намиста Україну рідну, побажаю щастя всім, кого зустріну.
Здавна виготовлення писанок пов'язувалося з народним звичаєм зустрічі весни, пізніше з Великоднем. З прийняттям християнства писанка стала символом Христового Воскресіння. Ірина Мостович вже багато років працює викладачем творчості на станції юних техніків. Писанкарством почала займатися з 2001 року. Здається, сама доля звела майстриню з цим мистецтвом.
З ініціативи Житомирського обласного центру науково-технічної творчості у місто Івано-Франківськ у 1999 році від Житомирщини була відправлена делегація для участі у всеукраїнському конкурсі "Великодні писанки". Юні писанкарі із Житомирщини поїхали на виставку цю не тільки перейняти досвід писанкарства, але й передати своє набуте. Діти дуже були вражені від побаченого і, приїхавши додому, вони почали бесідувати з однодумцями, ділитися своїми враженнями. І було вирішено в результаті проводити у нас у місті Житомирі таку ж саму обласну виставку "Великодні писанки". Перша виставка, конкурс "Великодні писанки" була проведена у місті Житомирі у 2001 році. На той час у місті Коростені я вела гурток в'язання. Але мені дуже чомусь захотілося відродити оці національні традиції українського народу. І я вирішила сама, ще нічого не вміючи, спробувати зайнятися цим ремеслом. От, я навчалася сама і навчала дітей. Ну, звичайно ж, майстерність не досягається за один день, це поступова наполеглива праця. Але ця праця приносить радість, тому що це праця творча.
Майстриня погодилася дати невеличкий майстер-клас писанкарства. Це дійсно дуже захоплююче і цікаве заняття. Пані Ірино, з чого ми розпочнемо наш майстер-клас писанкарства?
Потрібно взяти біле куряче яєчко. Зараз я вам покажу, як можна видути яєчко, але в мене зараз під рукою немає такого повного яєчка, а є вже готове видути. Но я по цьому яйці вам зараз покажу. Беремо круглий надфіль і з двох сторін яєчка ми робимо отаким обертом отвори. Потім за допомогою такого аспіратора беремо баночку і видуваємо вміст яєчка у баночку. У нас зараз таких умов немає, у нас вже готове яєчко. Після того, як ми видули вміст яєчка в баночку, його обов'язково треба всередині промити. За допомогою шприця, чи так можна набрати воду, ополоснути його і поставити, щоб воно висохло. Після того, як воно вже висохло в нас, воно готове до написання.
Перед написанням писанки потрібно продумати хід роботи та обрати бажаний малюнок, визначитися із символами та кольорами. Для початку беремо олівець.
Тепер ми вибираємо орнамент, який ми хочемо намалювати. Я вам покажу, як намалювати символ, такий, як називається зірка. Зірка – це у нас є знаком неба, і ще її у християнстві називають знаком Царства Христа. Посередині ми ставимо крапочку і ставимо хрестик, який нам допоможе в подальшому розділити писанку на дві рівні частинки. Але ми, як малюємо писаночку, лівою рукою ми писанку придержуємо, вона в нас обов'язково повинна лежати на столі. Правою рукою, мізинцем ми придержуємо, щоб вона не скотилася і не впала. І олівцем ділимо яйце на дві рівні частини.
Ці дві рівні частини потрібно ще раз поділити навпіл. Таким чином вийде вже 4 рівні частини. Далі майбутню писанку ще ділимо лінією посередині. Це потрібно для того, щоб зобразити символ зірки.
Далі у нас виходить передня частина і задня частина. По боковій лінії ми ставимо крапочки, щоб поділити цей відрізочок на дві рівненькі частинки. У нас їх 4. На кожній лінії ми ставимо крапочку. З цієї крапочки через центральну перетин ліній ми проводимо лінію далі і ведемо її до цієї крапочки. І відповідно з другої сторони робимо те ж саме. З позначеної крапочки по діагоналі ми малюємо пряму лінію через перетин Ліній і до крапочки на другій стороні. І відповідно з другої сторони так само. Повертаємо яєчко і відповідно з цієї сторони аналогічно проводимо таку ж саму лінію тут.
Коли вже завершили нанесення малюнка олівцем, потрібно запалити свічку, адже далі йтиме основна і найважливіша робота спеціальним писачком.
Писачок має бути двох видів і більше. От писачок такий тоненький, в нього він складається з дерев'яної ручки, металевий такий наконечник та зроблена лієчка така, мідна лієчка. Його накручують на тоненьку голочку, щоб був малесенький отвір тут. Це такий самий писачок, але це для замальовки з більшим отвором. Там повинна бути більша голочка. Тепер ми беремо яєчко, розігріваємо писачок. Після того, як він нагрівся, ми набираємо воск. Можна набирати через верх, а можна набирати отак. Як ми торкаємося до розплавленого парафіну, він розплавляється і піднімається у лієчку наверх. І писачком наносимо такі ж самі послідовності, які ми малювали олівцем, в такій же послідовності ми наносимо і на яєчко, покручуючи яєчко. Весь час треба нагрівати писачок, щоб віск всередині або парафін у ньому не застивав. І не забувати обов'язково закривати отвори, тому що в подальшому через отвори може набратися сюди фарба, і тоді зіпсується яйце.
Після того, як ми повністю намалювали писанку писачком, опускаємо її в оцет на 5-10 секунд. Це потрібно для того, щоб яйце знежирилося і всі плями, які залишились від пальців, відійшли. Тримаємо до тих пір, поки не почнуть йти бульбашки. Після цього яйце потрібно дістати і промокнути серветкою.
Після того, як ми витягли яєчко із оцту, ми його зараз будемо зафарбовувати жовтим кольором. Жовтий колір у нас теплий, він символізує місяць зорі, а в господарстві він є символом достатку та врожаю. Фарбуються яйця від найсвітлішого кольору до найтемнішого. Самий світліший колір у нас жовтий. Ми кладемо яєчко, і оскільки воно у нас порожнє, воно у нас плаває зверху. Тому нам треба обережно прижати ложкою і подержати десь до 3 хвилин.
Далі писанку потрібно промокнути сухою серветкою. Другий колір, який будемо використовувати – оранжевий.
Ми беремо писачок з більшим отвором. На готовій писанці ми зафарбовуємо писачком ті місця, які у нас повинні залишитися жовтими. Тільки треба обережно зафарбовувати повністю все, щоб не було жодної прогалини, тому що потім через ці прогалини проб'ється наступний колір.
Після цього яйце знову опускаємо у фарбу, тепер в оранжеву. Так само притискаємо ложкою і тримаємо 3 хвилини.
І ті місця, де в нас були не покриті воском, вони зафарбувалися в оранжевий колір. А ті місця, які ми покрили воском, вони залишилися жовтими.
Далі ті місця, які ми маємо зробити оранжевими, так само як і жовті, зафарбовуємо писачком без прогалин.
Ми кладемо нашу писанку у червоний колір. У нас воно у нас буде останній колір червоний. І так само прижимаємо і держимо 2-3 хвилини. Червоний колір, він в основному раніше червоним кольором тільки фарбували писанки. Тоді ще рахувалося, що червоний колір, існувало таке повір'я, що це пролита кров Ісуса Христа. І ще вірили давні наші люди, що червоні писанки, які знаходяться в домівках, вони приносять силу і здоров'я. І ще дівчата клали червону писанку у таз з водою, умивалися їю і рахувалося, що воно тоді лице буде очищене, здорове, красиве і вродливе.
І тепер, коли вже писанка повністю готова, залишилося стерти з неї парафін чи віск, який наносився за весь процес. Для цього потрібна чиста серветка.
Держимо писанку над свічкою, але доторкатися до неї не можна, тому що вона засмалиться і буде чорний негарний колір. Ми стираємо, держачи біля свічки, віск починає розтоплюватися і стікати, і ми його витираємо серветкою.
Таким чином увесь парафін знімається і ми маємо готову гарну писанку.
Вийшла ось така готова яскрава писанка, яку ми назвали зірка.
Як бачимо, традиція писання писанок не забута. Оригінальний орнамент писанок не тільки чарує своєю вишуканістю, майстерністю, гармонією колориту, він несе прадавній символ світорозуміння і природи, єднає з традиціями минулого. Дякуємо нашій майстрині за чудовий майстер-клас.
Будь ласка.
Усіх зі святом Великодня, до наступних зустрічей!